Є дві такі популярні тактики по вбивству Маррогара. Перша, коли бос танчиться саме в центрі, там, де він стоїть. Його просто танки розвертають сюди. Обидва танки, або троє, якщо в героїку у вас слабенькі танки, стають один в одного. Третій танк — це чисто опціонально, якщо вони не вдягнуті. Якщо танки дохнуть, хіли їх не відхилюють, додається третій танк. Це можна зробити, наприклад, просто додавши туди якогось ферела в цьому ведмедику. Далі люди стають так само. Хіли стають в модельку боса, в хітбокс його і повністю. Міліки додаються туди також. І ер де де розходяться по всій кімнаті. А що тут бажано? Це бажано мати ханта, який буде стояти позаду усіх і байтити на себе чарджі від Маррогара. Коли бос починає крутитися, танки розбігаються по сторонах, утворюється такий от трикутник. Всі ер де де заходять всередину. Ну, хай танк також третій буде тут, він опціональний. І бос спочатку робить charge в хантів. Зробив хантів. Хант має вибігти з полум'я. Тобто, коли бос починає свій рух сюди до ханта, хант вибігає з центру, з точки, де він стояв, в будь-яку сторону. Бос, коли прилетить, він почне спамити, е, ну, поставить свій Cold Flame. Cold Flame завжди на переходці хрестом робиться. Тобто бажано вибігати по діагоналі, так, щоб не бігти через Cold Flame. Cold Flame буде тривати досить короткий проміжок часу. Він отак розійдеться і почне затухати вже в центрі. Хант уже може повернутися. Десь перед, за секунду до цього Маррогар почне свій рух до інших танків, до одного з них. Рейд зараз має на ці два зубчики на кімнаті, це дуже важливо стати саме сюди. Всі переміщаються поближче і утворюється такий трикутник.
посередині якого в найближчій до всіх точці стоять весь рейд. Маррогар так само пригає до танків, танки так само по діагоналі вибігають, бо тут заспамиться так само в такій формі а, цей хрестик. А як це враховується? Це звичайна геометрія. Якщо у нас хан стояв тут, і треба нам, наприклад, малювати лінію. Ось він летить до танків, то він викине під дев'яносто градусів отаку от, отакий хрест. Тому в ось цій зоні стояти не потрібно, тому що одна ця от хрестовина прилетить туди. Далі беремо боса. А скоріш за все, він полетить далі по, на саму дальню, дальній таргет. Єдиний мінус в цій тактиці — це те, що він може прилетіти в Д Д, які стають в цій точці. Тобто бос завжди летить на шістдесят десь метрів максимум. Якщо на шістдесят нікого немає, тобто цей танк десь відбіг в цю сторону так далеко, то він прилетить от сюди от в рейд, там де десь замішкався один ер де де або хіл, ось він сюди прилетить, бо тут йому сама найдовша відстань. Тому танки не розбігаються занадто далеко, тримаються от така приблизна дистанція, щоб він прилетить сюди, він також зробить отаку лінію, це буде задній Cold Flame, і в залежності від того, від позиції танка, він розільє вогонь. Цей вогонь вже може піти в кемп наш. Може піти, може не піти. Це все залежить від того, в якій позиції ось цей танк стоїть. Тобто, якщо танк буде стояти трохи в цю позицію, то бос полетить по цій траєкторії і, звісно, під дев'яносто градусів малюємо. Cold Flame буде вже в такому позиції. Звісно, якщо він полетить далі в ханта, бо хант буде по довшій траєкторії, ніж рейд, то Cold Flame знову розподілиться в такій формі. Найголовніше для танків і хантів малювати оцей трикутник так, щоб всі ці Cold Flame, які в напрямок рейду можуть бути, вони йшли поза його.
А який сенс в цьому трикутнику? Те, що Маррогар завжди дуже далеко свої ці хрести малює і є час на реакцію рейду, щоб вам отут перебіжки зробити. Під цей час будуть шипи з'являтися, всі будуть стояти в цих двох зубчиках, і шипи по більшій частині будуть з'являтися в цих позиціях. Шип також може прилетіти на танка, на ханта чи на хантів, які це байтять, може прилетіти на цього. Всі міліки мають по сейвовій тактиці залишатися в центрі і бити ці шипи, щоб шипи не запасувалися на міліках десь в цій позиції, бо може кинутися Cold Flame, шип, і тоді вас просто не прохилять. Вбиваємо ці шипи. Бос потім залишається в якийсь з точок і повертається до центру. Тут важливо затаунтити і не стояти перед мордою боса. Це доволі таки розповсюджена тактика, і більшість пугів вбивають саме так. А далі я розповім, як ми трохи тут вбивали їх в нормалі. А опитним путем було вияснено, що для того, щоб забайтити Маррогара, потрібно два чоловіка. Мінімум. Бажано, щоб це був три, бо коли він кидає імпел на ер де де, то він вже в нього чогось не чаржиться. Він може кинути імпел тільки в героїку, коли він вже крутиться і чаржнувся у нього. Тоді це так можливо. Значить, як ми робимо? Це обидва танки, чи троє їх в героїку, стають в цю точку. Бос таунтиться сюди і танкується тут. ер де де починають всі з цієї позиції. Хіли можуть підійти під Маррогара. Міліки а, також сюди підходять. Бажано також вийти декілька мілікам з цієї сторони, з хітбоксу боса, щоб вогонь, якщо він з'явиться, то він міг в цю сторону полетіти. Це значно покращить життя і ер де де, і мілікам.
В цей час у нас можуть бути байтери, це ханти. Вони б'ють боси з цієї сторони. Це може бути, де у нас priest? Priest — це ШП. І Бумкін, якщо він є, бо Бумкін може прожати кору, в нього багато броні, і на Бонстормі він отримає менше всього демеджу. Тобто ханти використовують свої ці вилки, не отримують демеджу. ШП може піти в тучку і в нього мінус п'ятнадцять відсотків і так мінус damage. І Бумкін, він просто товстий і може кору прожимати дуже часто. А, який бонус цієї тактики? Під час бон... ну, початок бою завжди одне й те саме. Вбили шипи, ці РДД дозволяють цих, якщо кинулись сюди шипи, якщо сюди шипи кинулися, вже РДД, які були тут і тут б'ють цей шип. Ну, більшість буде все-таки в мілі, бо там міліків завжди більше і там будуть стояти хіли. Значить, на переходці, коли буде бонсторм, бос завжди чаржиться в цю групу. В цей час всі перебігають, міліки так і б'ють боса. РДД, які стояли на початку, заходять на ці два зубчики так само, як і на першій тактиці. Хіли заходять так само сюди на ці два зубчика. І бос чаржиться. Так як бос летить по цій траєкторії, ну, я трохи не так намалював. Делітно. Значить, <laughs> бос чаржнеться по отакій траєкторії. Тобто ось тут же хрест буде ось такий от перший раз. Далі, якщо танки все добре робили, то вони чаржнуться або підуть сюди, це найголовніше. Тобто прилітає бос назад сюди, і танки піднімаються, виходять з нього отак от. Бос залітає назад в хантів, і танки так само опускаються вниз. Так, щоб е- коли бос чаржиться, він завжди літав ось так. Помимо цих двох зубчиків. Мілікам треба буде підходити, у босу дуже великий хітбокс, тому міліки бігають ось з цієї позиції. Ось прилетів бос сюди, наприклад, в хантів, вони підбігли сюди. От.
Дистанція мінімальна між міліками і ер де де хілами, тож вони можуть спокійно вбивати один одного шипи. Якщо шипи заспавнилися в ер де де, міліки також допомагають вбивати їх. Допоки у нас ер де де не стануть такі сильні, що розбивати будуть самі. А, ну, і бонус цієї тактики в тому, що а, завжди бос закінчує крутитися ось в цій зоні. Тобто а, він закінчує крутитися, повертається до танків і прямує сюди. Або закінчується крутитися на танках і просто залишається повернутим зразу в сторону танків. Тобто міліки нічого не тіряють, зразу дамажать, ер де де так само розходяться, і байт група так само стоїть тут. Бажано так само, щоб один або два міліки стали на, вийшли з хітбоксу бокс, боса і стали в цьому напрямку, щоб можна було забайтити Cold Flame поза рейд. Щоб хіли, ну, хіли зайдуть, звісно, в хітбокс, а от ер де де, щоб їх не дуже заливало цим Cold Flame. Оце буде трохи, я думаю, краще. На цьому, в принципі, все. Наступні переходки все так само. Бос чаржиться сюди, розливається свій хрестик. В цей час а, вся ця група переміщається в цю сторону. Краще, ну, краще по діагоналі вибігати, так, щоб цей хрест вас не задівав. Ви потім трошки так побігаєте, я бачив, люди досить таки непогано з цим справляються. Можна вибігати в сторону рейду, навіть бажано, щоб хіли, які будуть отут вже, до вас спокійно доставали. І ер де де роз-, змогли розбивати ваші шипи. Тобто у нас тут два хреста і танки де де вибігають ось так от. З'явив... Цей хрест почав пропадати, центр звільнений, ви забігаєте назад в своє місце. Всі повністю. Так само і ці де де. Бос полетів в цю сторону, тут звільнилося місце, ви забігаєте назад в свій таргет.
Для того, щоб це працювало, треба, щоб тут було мінімум дві людини або три людини, якщо тут один шип є. А якщо бос чаржиться в групу РДДшників, от сюди, от, сюди вішається шип, і бос крутиться в шипі, то людина в шипі отримує damage від боншторму і від шипа. В цей час паладін має кинути на цей таргет боб. Це спасе від всього демеджу, який він отримує. І дасть змогу вибити шип, ну, спасти людину, можна так сказати. Бос повертається, і ми так само вбиваємо. На цьому, в принципі, все.